Чорні скриньки зі збитого терористами на Донеччині Боїнга сімсот сімдесят сім лише сьогодні передали малазійським експертам. Міжнародні фахівці не мають сумнівів, у літак поцілили таки з російського «Бука М один». Такі ж зенітно-ракетні установки є і на Львівщині. Цю зброю наші бійці отримали ще у вісімдесятих роках уже минулого сторіччя, але вона й досі вражає своєю силою. Де зараз дислоковано наші ракетні війська, з'ясовувала Наталія Пиртик.
Ще донедавна в Україні існувало кілька полків, які мали на озброєнні зенітно-ракетні комплекси «Бук». Два з них у Західній Україні, у Шепетівці Хмельницької області і поблизу Стрия, що на Львівщині. Третій – у Євпаторії. Нещодавно Україна втратила кримські комплекси. Їх захопили терористи. Чи могли ними вони вже скористатися, наразі невідомо. Через події на Сході зі Стрия ракетні комплекси і бойові обслуги до них передислокували ближче до західного і північного кордонів України.
Їхнє головне завдання – це не полювання за літаками. У терористів нема літаків, це прикриття важливих державних об'єктів. Наприклад, атомні станції, великі хімічні підприємства, греблі великих річок, адміністративні центри, такі, наприклад, як наше місто Львів. Це в даний час це аеродроми, на яких знаходяться наші бойові літаки.
Розкладається така установка за п'ять хвилин. Без дозаправляння може проїхати пів тисячі кілометрів. Ціль вражає до тридцяти п'яти кілометрів. А ще вона малопомітна для будь-якої розвідки. Військові наголошують, керувати буком може лише професіонал.
Стріляти з них – це ціла наука. Для того, аби підготувати розрахунок самохідної вогневої установки, яка складається з чотирьох людей, це начальник розрахунку, старший оператор, оператор і механік-водій-електрик. Так от, необхідно як мінімум півроку.
В Україні таких фахівців готують у Харківському авіаційному інституті. Для практичних навчань вони щороку їздили до Євпаторії. Тепер на час воєнних дій навчань не буде. Машини приведені в бойову готовність і максимально задіяні для охорони наших стратегічних об'єктів від загрози з повітря. Наталія Пиртик, Максим Бек, Огляд дня, телеканал ЗІК.